Інформаційні підсумки понеділка, 23 жовтня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Навіки в пам'яті. Хмельничани провели в останню путь героя Андрія Блажка. Безпечне навчання. У Хмельницькому відбувся регіональний форум для освітян. Ювілей на сцені. Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр відзначає 30-річчя. У Хмельницькому провели в останню путь героя Андрія Блажка. Чоловіка мобілізували цьогоріч у лютому. Від початку травня він служив на Запорізькому напрямку у складі 423-го окремого стрілецького батальйону. 22 вересня загинув у селі Малі Щербаки. Окупанти накрили позиції градом. Герою навіки 35. Поховали Андрія Блажка на Алеї Слави.
Прожили з ним майже 6 років. Він дуже хороша був людина, дуже чуйна, доброзичлива, добра. Любив дуже малого, ну, сина. Вважав його сином, це не його рідна дитина, але він його вважав сином і дуже його сильно любив, так що рідний батько так, напевно, любити не буде.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна. Славу Отцю і Сину і Святому Духові.
І допомагав всім. І коли якщо людина йшла якась больна, він завжди її заведе додому, ніколи би не пройшов мимо. Це була добра людина і більше таких не буде.
Він безстрашний, кажуть оці ребята, скажуть, він безстрашний. Як людина дуже парень хороший.
Вічная пам'ять.
Військовим не вистачає маскувальних полотен, а волонтерам робочих рук для їх виготовлення. У Хмельницькому учасники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» просять про допомогу. Закликають небайдужих містян та вимушених переселенців долучатися до створення сіток та кікімор. Кажуть, запитів на них нині більшає. Усіх необхідних матеріалів також вистачає. А от тих, хто б їх виготовляв, навпаки, меншає. Ірина Кондратюк продовжить.
Волонтерка Ірина Левічева плете кікімору – маскувальний костюм для наших захисників. Вперше долучилася до процесу його виготовлення 2 місяці тому. З того часу приходить до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» щоденно. Допомагає не лише в'язати кікімори, а й маскувальні сітки.
Я взимку в'язала шкарпетки, передавала на штаб, передавала волонтерам. І зараз теж вдома в'яжу шкарпетки, я сюди приходжу кожного дня на сітки, крім вихідного. От неділя вихідний. Зразу навчилися, показали і почали в'язати. Це дуже легко. Мало людей приходить, треба нам більше людей, бо вчитися дуже легко і дуже легко в'язати.
Керує напрямком із забезпечення захисників маскувальними полотнами Ірина Ковалевська. Жінка каже, нині запитів на них більшає. Усіх необхідних матеріалів також вистачає, а от тих, хто б їх виготовляв, навпаки меншає. Щодня до них приходить до 10 людей, та цього все одно мало.
Раніше, от коли повномасштабне почалось, було багато людей. Зараз набагато менше, щоб менше було втрат, приходити і допомагати, хто чим може, хто донатами, хто руками, хто приходять сюди, можна нарізати, можна в'язати, можна брати, нарізати додому. Тобто будь-яка допомога нам дуже потрібна.
Додає, одну сітку чи кікімору можна виготовити за день, за умови, що це одночасно робитимуть четверо людей. Однак останнім часом процес затягується до 3 днів.
Зараз осінь і природа помінялась, і ми міняємо наші маскувальні сітки, маскувальні костюми. Зараз вже пішли замовлення більше на зимовий період. На даний момент треба сплести десь приблизно 20 білих сіток вже, чисто білих, і кікімор теж просять вже і білі, ну і осінні теж.
Тож, аби якомога швидше закривати запити наших військових, закликають людей долучатися. Працюють волонтери за адресою вулиця Кам'янецька, 76, з понеділка до суботи від 9 та до 19. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Регіональний освітянський форум відбувся у Хмельницькому. На ньому педагоги та представники влади говорили про фізичну, психологічну та інформаційну безпеку учнів. Форум став підсумком циклу тренінгів від Центру інноваційної освіти «Про світ». Проєкт об'єднав в обласному центрі представників Хмельницької, Старокостянтинівської та Славутської громад. Подробиці у сюжеті Ірини Муляр.
Про фізичну, психологічну та інформаційну безпеку учнів спілкувались педагоги та представники влади під час регіонального освітянського форуму. Поділились знаннями, здобутими під час циклу тренінгів від громадської організації «Центр інноваційної освіти «Просвіт».
До тренінгової групи були залучені представники трьох громад. Це була Хмельницька міська територіальна громада, Старокостянтинівська та Славутська міські територіальні громади. Створення безпечного середовища – це така співпраця, і кожен приносить сюди свій досвід, і з цих багатьох досвідів виростає освітня екосистема в громаді і в країні.
До проєкту долучились директори шкіл та їхні заступники, практичні психологи, соціальні педагоги, консультанти Центру професійного розвитку педагогічних працівників та представники батьківської спільноти. Питання безпеки учнів як ніколи стало актуальним із початком повномасштабної війни.
Через повномасштабне вторгнення наші заклади спочатку не працювали зовсім. Ми приймали переселенців у них, потім ми почали відкривати у черговому режимі дитячі садочки. З 1 вересня 2022 року запрацювали школи. Ми говорили як представники влади про те, щоб забезпечити необхідне фінансування для того, щоб створити всі передумови безпечного освітнього середовища.
Ми, як освітяни, повинні бути в ресурсі, щоденно бути цілодобово в ресурсі, для того, щоб могли надавати якісні освітні послуги, якісне спілкування для наших діток, тому що ми в умовах війни повинні теж надавати собі саму таку допомогу для того, щоб наші діти могли від нас черпати оцей ресурс для того, щоб будувати майбутнє України.
На підсумковий форум завітали представники Тернопільської, Вінницької та Чернівецької областей, аби перейняти досвід та поділитися власним. Серед них директорка Заліщицької державної гімназії, що на Тернопільщині. У навчальному закладі, розповідає, працює психологічна служба для школярів.
Разом з класними керівниками і психологом, і соціальним педагогом ведеться робота. Пригадую ті відчуття, коли слово «війна» не хотілося говорити вслух, щоб цього діти не чули, і цього діти не бачили чи нашої тривоги, чи наших тих переживань внутрішніх. Ми мали тримати марку.
Окрім Хмельницького, проєкт реалізують також у Житомирі, Полтаві, Южному на Одещині, Львові та Києві. За словами організаторів, кожна громада переживає досвід війни по-різному. Але разом з тим усі розуміють, що безпека учнів та педагогів залежить від співпраці батьків, освітян та представників місцевої влади.
Чим ближче громада до зони бойових дій, так, тим більше актуальною там є, власне, фізична безпека. Все те, що стосується, до прикладу, більш західних регіонів, які, скажімо так, звично в нашій уяві більш безпечними, та тут, власне, йдеться більше про, знову ж таки, перше, про інформаційну безпеку і також про психологічну, тому що ми багато говоримо про важливість інтегрувати дітей з постраждалих громад, які зараз тимчасово проживають в наших громадах, так, про Можливість педагогів і психологічних служб в школах надавати психологічну допомогу дітям і матерям з тих сімей, які втратили на батьків, так, на війні.
Здобутими під час проєкту знаннями освітяни вже діляться у своїх громадах. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр готується до ювілейного концерту. 30-річчя колектив відзначить благодійним виступом в обласній філармонії. Підготували 15 композицій, серед яких будуть і прем'єри. За 30 років в оркестрі змінився репертуар і склад колективу. Наразі у ньому працюють 55 артистів. Деталі розповість Ірина Муляр.
Від паркового до академічного. Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр готується відзначити 30-ту річницю ювілейним концертом. Перші виступи відбулися у 1993-му в парку, який тоді ще називався Комсомольським, а в оркестрі було близько 20 музикантів. 2 роки тому колектив отримав статус академічного, єдиний серед муніципальних колективів обласних центрів на заході України.
2002 рік ще такий шлейф Радянського Союзу по репертуару ще відчувався. І коли в 2009 році диригентом я собі поставив за мету це все поступово забрати і перейти на європейську, українську сучасну музику. У нас один музикант, Микола Петрович Марковський, він працює від самого започаткування цього колективу. В цілому в нас в репертуарі діючого творів 370 тільки інструментальних і 320 з хвостиком пісень. Зараз будемо виконувати такий твір, як «Святиня полеглих» американського композитора на нашу тему пісню «Пливе кача». Серйозний твір, такий, що пробирає.
Зараз в колективі працюють 55 артистів. У 2001-му розпочинав з гри на кларнеті Віталій Дячук. Наразі він диригент та аранжувальник композицій.
Диригентом став нещодавно, тому що наш диригент Роман Чернюк пішов захищати Україну. Я пишу аранжування для нашого оркестру, що вони зразу, я сьогодні написав, завтра вони вже звучать на репетиції, а післязавтра вони вже звучать на концерті. Класичну музику українську, пісні класичні, всім відомі, які вже стали, напевно, народними. І граємо сучасну музику також. Рок, у нас є 2-3 програми, рок-програма, поп-програма.
30-річчя колектив відзначить благодійним концертом в обласній філармонії. Підготували 15 композицій, серед яких будуть і прем'єри. Зокрема, пісня «Шалений світ» кам'янецького гурту «Толока». Марина Українець працює в оркестрі 11 років. Жоден з благодійних концертів, котрі щотижня відбуваються біля дитячого світу, не обходиться без участі солістів оркестру.
Це моя душа, це моя робота найулюбленіша, від якої я просто в захваті. Я люблю сюди приходити, я люблю кожного оркестранта.
Я люблю всі пісні, які ми співаємо, виконуємо. Це насправді найкраща робота у світі. Буде багато прем'єр пісень, дуже цікавих, як і патріотичних, адже це зараз найактуальніша тема, і нічого, крім патріотичного, власне, і не хочеться співати.
Розквітне квітами земля, коли закінчиться війна.
Ювілейний концерт відбудеться 27 жовтня о 18-й в обласній філармонії. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому професійні баскетболісти влаштували майстер-клас з гри для вчителів та школярів громади. Відбувся захід у ДЮСШ номер 3 у рамках підготовки юних спортсменів до відкритого чемпіонату міста School of Champions. Для учасників організували теоретичне та практичне заняття і розповіли про основні правила та помилки під час гри.
Проект започаткований управлінням молоді та спорту та департаментом освіти і науки спільно з Федерацією баскетболу Хмельницької області. Ми намагаємося залучити якомога більше дітей до занять баскетболом в нашому місті. Баскетбол розвивається дуже швидкими темпами. І саме ті діти, які не займаються професійно баскетболом, ми хочемо їм показати наглядно, як це відбувається. Розказати тонкощі правил саме для дітей, розказати для вчителів фізичного виховання вправи початкові, якими їм потрібно займатися з дітьми, щоб ставати з кожним днем все краще і краще. Запросили саме вчителів фізкультури з дітьми, які будуть приймати участь. Заплановано у нас початок турніра четвер-п'ятниця. Ми будемо грати щочетверга та п'ятниці з 12 до 15 на базі Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2.
У Хмельницькому фінішував черговий етап учнівської спортивної ліги. Третім видом спорту, у якому змагалися школярі, стали круті ігри. Впродовж тижня баталії вирували у трьох дивізіонах – молодшому, середньому та старшому. Найспритнішими в естафетах виявилися старші учні ЗОШ номер 21, у середньому та молодшому – спортивні школярі ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Загалом у крутих іграх взяли участь 47 команд. Нагадаємо, учнівська спортивна ліга включатиме 11 видів спорту. В них змагатимуться школярі освітніх закладів Хмельницької тергромади до кінця навчального року.
Cool Games – це один із видів рухової активності, різноманітні рухові естафети, починаючи з молодшого вікового дивізіону, це з 4 класу, і аж по 11 клас учні з закладів загальної середньої освіти можуть бути долучені до них. У нас є такі традиційні заклади освіти, які вже неодноразово були переможцями, призерами даного виду змагань, як і на місцевих, обласних, так само і фіналісти всеукраїнських змагань.
Наступні змагання в нас будуть це регбі 5.
Вже визначено дату, місце проведення. Плануємо провести в лізі, іменно в лізі, змагання з тенісу настільного. У нас програма дуже насичена. Відповідно, далі в нас підуть і футзал, в нас підуть і волейболи, і баскетбол 3 на 3, включно аж до травня місяця.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.